Олена Павлівна заглянула в поштову скриньку. Її руки затремтіли, а очі наповнились сльозами, коли вона побачила всередині конверт. Це був лист від доньки. Вона надіслала мамі привітання з Великоднем і пообіцяла, що скоро завітає. Як же Олена Павлівна чекала на свою доню. Кожного ранку виглядала в вікно, а ввечері, зробивши собі чай, сідала в крісло і перегортала альбом зі старими фотографіями. Вона дивилась на фото і згадувала минулі часи. Ось Таню тільки забрали з пологового будинку, а ось її перший день у школі, а ось і випускний бал. Тут вона вже доросла з тодішнім хлопцем, але вони чомусь так і не одружилися. Тут вона студентка, а ось і на своїй роботі в Італії. Олена Павлівна так просила доньку приїхати до неї влітку, але вона в цей час запланувала відпочинок з подругами на Кіпрі. Коли сонце вже почало ховатися за горизонтом, Олена Павлівна вийшла на ґанок. Вона побачила, що біля сусіднього будинку стоїть чоловік і жінка. Вони щось не поділили, кричали, а потім чоловік пішов. Жінка ще трохи постояла і теж повернулась додому. Тут на Олену Павлівну нахлинули спогади. Згадала, як вона чекала чоловіка з війни, як виховувала доньку, намагаючись забезпечити їй усе необхідне. Згадала, як Таня повідомила, що їй запропонували роботу за кордоном, як вона погодилася, а мати залишилась одна. Єдине, що залишалося, це чекати доньку. Ще сонце не встигло піднятись, а Олена Павлівна вже приготувала млинці з сиром і родзинками. Таня дуже любила їх у дитинстві. Вона сподівалася, що зараз відкриються двері і зайде її донечка. Її найбажаніша, її найближча, її кровинка. Але двері так і залишались закритими. З нудьги Олена Павлівна пішла до молодої сусідки, щоб запросити її на чай. Я живу в будинку навпроти. Може, це не моє діло, але мені здається, що вам, як і мені, дуже самотньо. Тож давайте підійдемо до мене, поп'ємо чаю і з'їмо млинців. Я свіженьких напекла. Дякую, звісно, але ви помилилися. Я не одна, я заміжня, Влад. Іди сюди. З кухні вийшов чоловік, з яким ця жінка вчора сварилася. Знайомся, це наша сусідка. Вона живе ось у тому будинку навпроти. Я запросила її до нас в гості. Ну, добре, відповів Влад кислим обличчям. Видно було, що йому не до вподоби ця ідея. Ні-ні, що ви, не треба. Я краще повернуся додому. Олена Павлівна швидко пішла до свого дому. Підійшла ближче і побачила, що на веранді сидить якась дівчина. Як же була щаслива Олена Павлівна, бо в цій дівчині вона впізнала свою доньку. Ледве стримуючи сльози, вона обняла Тетяну. Нарешті, довгоочікувана зустріч.